Про того, хто вважає, що він нікому нічого не винен і повертатися не збирається. Роман Кадємін.
А саме, який відсоток українського населення готовий до поступок територій заради миру?
Рома свого часу працював коментатором на топових футбольних матчах та боксерських поєдинках, але тепер вдає з себе експерта з усіх питань – від перемог київського «Динамо» до зовнішньої політики та економіки.
«Динамо» засудило свого суперника, сербський клуб «Партизан», за те, що серби взяли участь у турнірі на початку липня у Москві. Україна готова до переговорів з Росією. Ось такий крок Дональда Трампа, він в першу чергу вдарить по економіці Сполучених Штатів Америки.
Кадємін жаліється, що зробив складний крок, коли виїхав, адже все йому довелось починати з нуля. Цікаво, що сам механізм еміграції до кінця досі не зрозумілий. Рома каже ось що.
Я поїхав зі своїх міркувань, я вже мільйон разів це розповідав.
І все це російською мовою. Зрештою, Роман знаходить для себе виправдання. Можливо, з аргументами можна миритись. Втім, є одне але. Кадємін про таке розмірковує вже з-за кордону.
Воювати за що, знаючи, наскільки Україна загрузла в корупції?
При цьому Рома чомусь не уточнює, чи не за хабарницькою схемою такі, як він, полишають країну. Хоча ж сам шоумен непридатний за здоров'ям, якщо я все правильно розумію.
Мобілізації не підлягає, на військовому обліку не перебуває.
Тож де саме Кадємін? Відповідь очевидна. Точно там, де є інтернет. Бо без нього не було б і тіктоку Роми, хай і трохи зрадофільного.
Я пішов у воєнкомат не для того, щоб йти на фронт та воювати.
Роман Кадємін, за його ж словами, виїхав з України ще двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Втім, якийсь час працював на батьківщину віддалено, пожив у Литві, Латвії, а потім перебрався до Німеччини.
Метушня в Європі почалась.
Перше відео про бундескраїну на його сторінці в Тіктоці датується вереснем дві тисячі двадцять третього року. Там він російською розповідає, як важливо вчити німецьку мову.
Дуже важливо вчити німецьку мову, і Німеччина як країна приділяє цьому величезне значення, оплачує курси.
Звісно, а ось українську мову вивчити за весь час було дуже важко або не так і важливо. Зрештою, а для чого, якщо в Німеччині можна російською відбілювати наших блогерів, які поїхали свого часу на Московію?
В цьому відео ми поспілкуємось з відомим українським блогером Вадимом Савою, який, я так розумію, переїхав на постійне місце проживання в Росію, до Москви.
Чимало користувачів соцмереж дивуються, чи не соромно колишньому ведучому жити на допомогу з безробіття, адже вільний час він використовує, щоб просувати колишніх ригів. Пропонує їм доєднатись до майбутніх виборів в Україні.
І ось я вирішив подзвонити зараз Миколі Яновичу Азарову. Згодні ви зі мною?
Так, я згоден, авжеж.
Кадємін намагається відбілити і деяких спортсменів з душком. Наприклад, взяв інтерв'ю у колишнього гравця «Шахтаря» та збірної України Івана Ордеця, щоб переконати усіх, що той не зрадник.
А, ні, sorry, за що, що?
Футболіст не так відомий на полі, а здебільшого тим, що свого часу перебрався у московське «Динамо» вже після анексії Криму та розв'язаної війни на Донбасі.
І не розуміють, чому Іван покинув Москву через всього лише півроку після початку війни.
Рома Кадємін від самого початку був спортивним журналістом та цілим керівником відповідної редакції, хоча на певному етапі він спробував перебігти у табір жовтих медіа.
Ром, зізнавайся, у тебе були стосунки з іноземкою?
Ну, стосунки були, але не тривалі, десь до півгодини.
Кадємін, до речі, родом із нині тимчасово окупованого рашистами Мелітополя, але подивіться уважно на його відеоконтент. Чи говорить колишній ведучий щось з цього приводу у своєму TikTok або Instagram?
Дуже багато людей виїжджають. Якщо ви не можете виїхати, це, напевно, не моя проблема, це ваша проблема, так?
Мушу констатувати вкотре, бабло вирішує чимало, і своя тушка часто рідніша за інтереси батьківщини. Але хочу відзначити й характерну спільну рису втікачів і перебіжчиків. Це перевзування буквально у повітрі.
Зараз покатаю вас центром Берліну, є про що поговорити.
Особливо після того, як їм вдалося виїхати до безпечної Європи. Після перетину кордону такі персонажі готові поливати брудом, вибачатися або й просто мовчати. Але не завжди їм це сходить з рук.
Хтось з вас, кому не подобається те, що я роблю, поскаржився Тіктоку, і я зараз не потрапляю в рекомендації.
Ну а далі.